Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Не знав. дев'ятнадцяте, мабуть, грудня. Слава Україні! Друзі, я навіть вже не пам'ятав, які дні, так як багато роботи, працюю. Сил вже нема, так як після сезону і не було хвилинки відпочити. А скоро вже наступний сезон, а ми все далі продовжуємо працювати. Дуже багато роботи з формами, а також лиття пенополіуретанових нуклеусів. Но річ не об этом. Річ йде о тому, ви питали, е, зараз актуально стало, так як почалась зима, випав сніг, ну, правда, зараз вже розтаяв, і синички почали е, ну, звертати увагу на е, П П У. Ну, зовсім на вулля почали, так як е, кормів в них не є, е, земля закрита снігом, і починають шукати в других місцях, і починають звертати також, е, звертати увагу на П П У нуклеуси, вулики. І ви, е, знаючи, що буває така проблема, починаєте питати ті, хто замовляють форми, чи питають за П П У нуклеуси і тому подібне. Дивіться, як криша відкрита. Починаєте запитувати стосовно цього. І що я хотів відповісти? Е, друзі, так, якщо у вас є такі шкідники, як синички, дятли і тому подібне, П П У, е, ну, якщо в частності зрівнювати з деревом, звісно, що він більш м'який і ці шкідники набагато легше споруються з цим вулем, ніж з дерев'яним. Так що, якщо ви хочете переходити на такі вуля, вам треба учитувати, чи є у вас такі шкідники, чи немає у вас таких шкідників. Якщо є, значить ця проблема вирішуємо, так як просто треба використовувати деякі сітки і тому подібне. Якщо ви не маєте на це бажання, а знаючи, що у вас є такі шкідники, ну, краще туди вам, мабуть, треба відмовитися від таких вулів. Такі вулі вас не тільки будуть заставляти думати про е, шкідників в виді птахів, тут багато буде інакших теж питань, так як ці вулі заставлять вас трішки по-інакшому вести своє бджільництво. По-перше, розвиток буде зовсім інакший, і воно приведе к зовсім інакшому бджільництву, ніж у вас було дотепер. Це раз. По-друге, якщо ви звикли розкидувати своє вулля, скажімо так, на землю, щоб вони стояли, в цих вулях так не буде, так як і зимою, якщо вони будуть стояти низько до землі і не буде достатньої вентиляції між сіткою і землею, у вас вони просто-напросто будуть дуже повишена вологість буде в гніздах, бджілки будуть від того дуже збентежені, будуть обсиратися і тому подібне. Так це теж, ну, це не проблема, але це змусить вас змінити своє бджільництво. Також і, що там ще? Ну, різні інакші нюанси.
Так що на це все треба звертати увагу. В нас, от ми, грубо говоря, ну вже років десять по-любому в нас є пенополіуретанові перші вулі е, у нас на пасіці. За цей весь, за ці всі десять років у нас був один інцидент, це буквально пару років назад, це коли ми вже знімали відео для вас. У нас була дійсно така проблема, що прилетів дятел і на матководному точку, конкретно не той, а на матководному точку продовбав, може, за п'ять вулів. Ну, де така, де такий отвір, де такий, ну, де максимум такий. Що я після того зробив? Бо туди не було часу. Що вирішив зробити? Взяв губку і позатикав дирки. І буду з вами, друзі, відвертий, по сьогоднішній день воно так і залишилося. Як і заткало один раз, так і залишилося по нинішній день, бо не було час навіть переробити. Так що це є проблема, але вона е- спокійно вирішується за рахунок определених технологій. Е, чи є це мінусом цих вулів? Ну, звісно, звісно, що краще би всього нічого би не робити, а тільки гроші рахувати, так би було набагато краще. Ну так не буде, по-любому треба працювати. І якщо це мінус, а він є мінус, то все ж таки, друзі, є і деякі великі плюси. А ці плюси ви тільки взнаєте туди, коли е, спробуєте е, бджоляр на цих вулях. Є багато бджолярів, котрі вирішили спробувати, але роз, роз, ну, коротше, розчарувалися і відмовилися від цих вулів. За рахунок чого? Ну, по-перше, у когось там дятел подолбав, і все, вони опустили руки і бросили. У когось вони обосралися, бо була повишена вологість, так як він їх кинув на землю і вони, ну, не мали вентиляції. У когось іще якісь проблеми і тому подібне. Так що не кожному сподобається, але ви повинні знати, що з переходом з цих вулів на ці, це не просто ви взяли, переклали і нічого не змінилось. Ні, все зміниться. Все зміниться і буде тільки від вас залежати, в який бік зміниться. Це в кращий чи в хужий. Бо якщо ви е, не предприймете ніякі більші дії, а тільки просто поміняєте вулій на вулій, скоріш за все, або ви не отримуєте бажаного результату, або навіть отримуєте хужий. А якщо ви все ж таки з переходом на такі вулі будете... Е... А ну, друзі.
Хтось мені дзвонив, збив, ага, время йде. Е, якщо ви будете враховувати ці нюанси і все ж таки е, питатися їх устраняти, в конечному итоге, а, і ще яка проблема, я все хотів, хотів сказати. Якщо ви кочуєте, ці вулля, вони підійдуть для кочовки. Но в будь-якому випадку потрібно опять змінити трошки буде технологію кочування, так як це не просто вулі дерев'яні ви накидали, перев'язали, поїхали. З цим треба буде більш лагідніше працювати, з ними можеш їздити, багато людей їздять, кочують і тому подібне. Но определенно роблять конструкції на своїх е, транспортних е, цих е, средствах, які вже у кого є, чи то прицепи, чи то машини, чи то ще щось. Так що, якщо о, зробити ці всі нюанси, то ви тільки залишитесь задоволені. А якщо нічого не робити, ну, мож, мож і нічого і не отримати. Давайте подивимося цю сімейку, котра була відкрита криша. О, Боже. У нас потеплішало трошки, бджілки розползлися трішки. Ми бачимо нараз клуб рихлий. Ну, сидять. Сидять. Та нехай сидять. Давайте ще щось подивимося. Буде краска з них облазити, бачите, так. І то потрібно буде красити, шліфувати. І це все робота. А не всі готові робити. Ну, тут не видко бджіл, сидять внизу. Не видко. Так що, друзі, е- ну, я відповів, а я не агітірую зовсім нікого, бо я не є продавцом ніяких П П У, вулів. Я роблю, скажімо так, форми. А, а у вас є питання от такого роду. І попитався відповісти. Форми ми теж не робимо, скажімо так, дуже шиковно надобності нам, скажімо так, нахвалювати ці вулі для того, щоб у нас була черга така, що ми не можемо осилити з формами, теж не потрібно, так як сезон не за горами. Зараз вже ми зовсім не приймаємо замовлення на форму, максимум, що на проєктування. Так як зараз маємо біля шести форм, дві ще не дороблені, це все потрібно доробити до сезону. Так що, друзі, так. Це просто таке попередження, щоб ви знали, якщо хочете спробувати пенополіуретан, знайте, що він за собою потягне определенні нюанси, котрі вам потрібно буде змінити в своєму бджільництві. Та і все. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!